Нано ферма УКС. Дроп не кейсиків, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій 20-й ювілейний тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, 19-й тиждень. І так, друзі, це нарешті сталося. Довга смуга невдач була розірвана. Пані вдача заглянула на мою наноферму і сипнула мого улюбленця кейс сновидіння і кошмари та кіловат. Як результат, скарбничка поповнилася на 107 гривників. Після першого успішного тижня за довгий час я, звісно, був переповнений ентузіазмом і готовий до нових звершень, бо знаєте, як то кажуть, як лиють вино, пий, поки є ще воно. Але з іншого боку, ми добре знаємо, що пані вдача може знову вирішити пожартувати, тому статися може абсолютно що завгодно. Що ж, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за 20-й тиждень. Два кейси віддача по 13 гривників, МП7 коротка охара за 3 гривники і ще одна МП7 коротка охара за 1 гривник. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на 32 гривники. А тепер найцікавіше, переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці 20 тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити 2277 гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимо вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.